Якщо я буду отримувати damage, дивись. У мене спавняться зомбі-пірати! Обалдеть, так. Я подумав, то свиня, поняли, наверху. <laughs> Тому поки що ми крафтимо діамантове сердечко, яке спавнить діамантового голема, коли ти отримаєш damage. Прикинь? Я хочу це перевірити. О, ух йо, баран заспавнився! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але, як ви вже бачите, у мене всього-навсього одне сердечко, і ми сьогодні зможемо скрафтити дуже-дуже багато кастомних сердець. Для цього нам потрібно піти і залутати ось це село. Хоча, ну, можна його не лутати в цілому, але для деяких сердечок, скоріш за все, мені треба буде дуже багато різних предметів. Поки що крафти цих сердечок я не знаю, але я можу їх подивитися, якщо нажму ось сюди. Проте це треба робити, коли в мене буде відкритий верстак. А верстак мені де можна взяти? Треба знайти <laughs> дерево в пустелі. Можна десь, будь ласка, одне, одне, просто одну колоду. Чисто глянуть на крафти. Ну, будь ласка. Ну невже тут немає ніде дерева? Якщо мені настільки не пощастило, і я тут не знайду жодного шматка дерева, це буде капець. У мене ще одне серце. Мені треба максимально обережно це все робити. Я сподіваюся, що я не помру, бо хотілося б жити дуже довго. Так, скриня, сіно, хліб. Окей, це я розумію, але, ну, буде одне просто одна колода дерева, будь ласка. Є верстак, супер. І ми можемо, виходить, зробити diamond сердечко, redstone, iron, nether. Їстівне, до речі, можна зробити. Потім моб сердечко, емеральдове, вугільне і enchant сердечко. В принципі, як я розумію, це всі сердечка, які ми можемо зробити. І почнемо ми, скоріш за все, із food сердечка. Як я розумію, drop food on taking damage. Скоріш за все, більше я не буду отримувати голода. Ну, я не впевнений, чи це так працює, але, можливо, саме так воно і працює. Я, чесно кажучи, я не перевіряв, я не знаю. Я би ще хотів завалити голема, але мені немає чим. Мені немає чим, а рукою його бити я не хочу. Одне дерево я бачив десь там дуже-дуже далеко, і зараз ми туди попробуємо якось збігати. Так я ж звідти прийшов, да? Ну, ні, ніби як я звідти прийшов. Погнали, погнали дивитися. Да, ондо, ондо є дерево, видніється. Погнали, зараз його добудемо швиденько. І можна буде розпочинати. До речі, ондо дерево. А, так тут джунглі вже появляються. Окей, непогано, непогано. Я б не сказав, що я сильно люблю цей біом, але він все ж таки повинен бути. А поки я пливу, друзі, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена і підписатись на канал, тому що це дуже-дуже важливо. Була певна затримка у виході відео. Це було пов'язано з тим, що я дуже сильно заболів, проте зараз мені вже трішечки краще, і я можу повертатися в стрій, так би мовити. Ну, не в місто стрій, а типа, ну, ну, типа, відоси викладати, да. А тим часом ми робимо зараз собі дошки, ставимо верстачок, робимо обов'язково кайло, і хотілося би зараз тут знайти трішечки землі.
Точніше, каміння. Ось до є воно. Блін, треба було робити цього, яке. Треба було робити собі двері, для того, щоб я міг спокійно під водою передвигатись. Так, вилазимо. Обов'язково робимо одні двері і зробимо собі ще трішечки хліба. Я думаю, це мені обов'язково знадобиться. І погнали. Так, двері ставимо, залазимо і з легкістю просто беремо і добуваємо оце каміння. Мені треба його не так багато, чисто на кайло, на сокиру і на лопатку. А, ще пічка треба. Блін, ну треба буде трішечки добути. Зараз це швидесенько робиться, а потім Саня починає крафтити перші свої серця. Так, я думаю, цієї кількості мені точно вистачить. Давайте її всі зберемо. Бемк, скільки має? чотирнадцять, е, блін. Це якщо мені дев'ять треба туди, потім ще три. Цього мені не вистачить. Погнали далі. <laughs> Мені не вистачить цих чотирнадцяти. Оцеї кількості вже повинно вистачити. Погнали. До речі, якщо вам цей датапак дуже сподобається, скачати ви його зможете в мене в телеграм-каналі по посиланні в описі. Я туди завжди гружу датапаки, іноді забуваю, чесно, чесно кажу, іноді забуваю. Але, але часто гружу. Так, все ми скрафтили, обов'язково робимо собі ще трішечки пісочку добуваємо. І робимо пічечку, для того, щоб цей пісок тут і пережарити. А поки пісок жариться, що ми можемо зробити по-хорошому? По-хорошому ще добути трішечки дерева. Так, дерево у нас є, і мені здається, що можна робити перше своє сердечко. Як я пам'ятаю, воно робиться ось так, бемк. О, у мене з'явилося серце і drops food damage. Е, я трішки не поняв, чи це я голодать уже не буду, чи то, що я вже зголодав, то воно так і лишилось. Я, чесно кажучи, не знаю, як це перевірити було б. Але ми сердечко зробили. Що ми ще можемо зробити із таких більш-менш дешевих сердечок? Я думаю, це вугільне. Автосмел у мене з'явиться, і я зможу відразу добувати їжу пережарену і пережарену відразу руди добувати. Ну і походу пісок теж, як я розумію. І для цього мені потрібно знайти якусь жорстку печеру. А де ж мені її зараз взяти? Ще вечір щас ще почнеться. І буде взагалі шок, у мене два сердечка, щас ці зомбі на мене не прийдуть, і мені ж тупо хана. Так, вечір уже жорстко наступає, але я бачу тут якусь печерку. Так, мідь. Почекай, мідь, каміння, є щось толкове, толкове, толкове. В мене є двері, якщо що. Ні, ні, тут я не бачу нічого. Це лазурит. А що тут лазурит робить? О, диви, що є, диви, що є, диви, що є. Нам таких на чотири штуки. чотири штуки таких надо. А тут їх два тільки. Блін, я би насправді хотів би таку штуку добути. Да? Прикинь, таке сердечко отримати потужне. Оце була би пушка. Так, тут ще якийсь прохід, це хорошо, але я хочу забрати ще вугіллячко. Тому що вугілля мені прям потрібне буде. Так, давай тут двері відкриємо. Легесенько ще подобуваємо всякого. І подивимося, що ми взагалі понадобували. Получається, в мене є шість вугілля, я вже можу робити сердечко, і я довго чекати не буду. Я просто візьму його і скрафчу. Бемк, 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 бемк. Опа, автосмел. У мене є автопережарка всіх речей. Так, а куди це ми? Йой. Йой, куди я попав? Тихо, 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 тихо. Добре, що є двері. Ух. Так, все спокійно, все хорошо. Давай відразу зробимо так, щоб сюди вода не затікала. Бемк, бемк. Ем...
Отако. Все, я воду прибрав, nice. І обов'язково нам треба смолоскип, бо ви нічого не бачите. О, супер. Ну і так уже можна пробувати спускатися, дивитися, що в нас взагалі тут відбувається. Я був би не проти знайти багато різної руди для того, щоб наробити собі купу сердечок. Та якщо чесно, я ж і не перевіряв, як же це сердечко автосмел працює. Але я бачу, що я вже не голодаю. І, в принципі, я би сказав, що це супер. О, друзі, ми щось знайшли. Ха-ха, і тут є купа заліза. А ну давай перевіримо, чи працює моє сердечко взагалі. Да, воно працює! Залізо можна не жарити, залізо можна добувати так. Обалдеть! Ні, це супер класно. Це просто максимально бомбезно. Тепер можна не чекати мільйон років для того, щоб воно пережарилось, або ще щось. Не добувати мільйон вугілля там. Вугілля мені взагалі по факту вже не потрібно. Прикинь, на вдачу кайло зачарував, і ти такий кайфуєш, ходиш просто. Але ні, вугілля мені трішечки потрібно для того, щоб я міг робити собі смолоскипи. Тому я трішечки все ж таки добуду. Ну і так як я вже добув трішечки заліза, я можу, по-перше, апгрейднути собі кайло, що я дуже сильно хотів, і зробити залізне сердечко. Дає захист ефектом якимось, та? Захист три в мене, ти прикинь! Обалдеть, так я вже взагалі танк, я просто машина для вбивства. У мене є, дивіться, я не голодаю, у мене є чотири вже сердечка, в цілому це немало, проте тут уже тупік, це біда, але в принципі, в принципі нормально. Зараз треба буде подумати, в яку сторону мені покопати, і можна, в принципі, видвигатись. Я думаю, що можна просто копати під себе, в принципі, захист три дає про себе знати, можна не паритись. Ха-ха. І ми щось то точно знайдемо. Головне, щоб не лаву, бо якщо ми знайдемо лаву, це прям буде халепа. Проте тут глина. Звідки вона взялась, я не знаю, я вже до глибоко сланцю докопав. Непогано. О, залізо, супер. Давай заберемо. Можливо, броню собі зробимо. Захист три, це, звісно, хорошо, але й броня. О, ми тут, до речі, знайшли щось. Непогано. Я думаю, що можна спускатись. Не поняв. Я все ж таки голоднію, братва. Але я поняв. Коли я отримую damage, то я зверху отримую дуже багато їжі, дивіться. Та, ти прикинь! Хо-хо-хо! Так, почекай. Хочу перевірити, чи з лазуриту можна зробити собі сердечко. Enchanted. Да, лазурит для цього потрібен. І обсідіан теж, тому лазурит ми все ж таки добудемо. Я думаю, нам цього вистачить з головою. Мені ці печери подобаються, тут в них все видно абсолютно. Золото, я не знаю, чи там потрібне, тому щоб зараз це не перевіряти, я би його все ж таки добув. Там якихось чотири злитка, я думаю, мені зайвими точно не будуть. Але тут, на жаль, тільки один. Ну, <laughs> їжа падає просто тоді, коли ти damage получаєш. А я думав, я просто голодать не буду, я ще й діаманти знайшов. Боже, яка це печера класна. Так, чую павука, чую, чую павука і кріпера. А ну, кенти. Ви мені не кенти! Пішли геть. Так ти мене взагалі не дамажиш. Малесенький, ти мене не дамажиш. Ху-ху.
Обалдеть, так. Я подумав, то свиня, поняли, наверху. <laughs> Так, що тут у нас? У нас тут був тільки один злиток, да, на жаль. Один діамант, точніше, на жаль, був, але є ще й залізо. Давайте його добудемо обов'язково. І я спробую все ж таки зараз зробити собі хоча б якісь обладунки. Так, я пропоную нам зробити зараз відразу залізний нагрудник і подивитися на моб сердечко. Мені супер цікаво, з чого воно там робиться. Ось до павуче око, кістка, гнила плоть, порох. Откуда мене гнилої плоті сіки? А, це я, це я в мене задамажили, мені сіки дало? Жесть. Коротше, мені та кістка, око павука. Павук. Десь там він. Окей. О, скелет. Мені треба твоя кістка. О, ти, кстати, дамаг даєш мені. Ти, кстати, нормально мені вкидуєш. О, кістка, дякую. А я поїм. М-м, діамантів поки не бачу, хотілося б знайти їх багато. Проте я не вдів нагрудник, точно. Я ж протупив. Так, що ми бачимо тут? Тут ми бачимо закинуті печери. І, як я розумію, тупік, ні? Ні, не тупік. Кріпер. Ух йо, так ми нормально тут вийшли. Так, братуха, старина. Давай я тебе зараз трошки вб'ю, мені, можливо, треба порох твій. Не випав. Ладно, нічого страшного. Переживемо. Проте було б непогано зараз знайти якісь діаманти. Бо мені треба і діамантове кайло, до речі, для того, щоб добути обсідіан. Бо обсідіан теж потрібен для того, щоб зробити сердечко. Так, і тут теж тупік. Блін, а є redstone? Ну, м- потрібен redstone для сердечка. Я просто не пам'ятаю, треба зараз передивитись цей нюанс. Да, є, так зараз зробимо собі редстоунове. Що ж я туплю, Санчес? Давай, роби, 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 роби. У мене є трішечки ще стекла. Бемц, опа. А що воно дає? Надо було прочитати. Блін, що ж ти не читаєш нічого? Better Mining Radius. В смислі? Не поняв. А ну. Ух ти йо! Ух ти йо! Хо-хо! Оце прикольно. Ви знаєте, мені це подобається дуже сильно. Я там ще й діаманти знайшов. Пішов геть. Старий, давай, до побачення. О, ще два діаманта. Супер. Опа! Ху-ху-ху, як це класно! Що ми тут ще бачимо внизу? Так, внизу більше нічого, але тут є діаманти. Давайте зараз поставимо швиденько смолоскипа хоча б одного. А ну, діаманти. Я тепер знаю, що мені треба зробити. Я можу не робити собі діамантове кайло. Я можу зробити собі діамантове сердечко і розрубати каміння, яке буде близько лежать біля обсідіана. І цей обсідіан теж зламається. Тому поки що ми крафтимо діамантове сердечко, яке спавнить діамантового голема, коли ти отримаєш damage. Прикинь? Я хочу це перевірити. Дуже сильно. Тому, кріпер. А! Так воно залізного спавнить голема. Я поняв. Диви. Ха-ха, це, коротше, фарм заліза, можна сказати, такий потужний. Непогано, непогано. Які ще сердечка, які я не зробив? Мені ультра-ультра цікаво. Емеральдове, моб сердечко, enchant, незер. І все? Я так багато зробив сердечок? Блін, ну окей. Тоді мені, виходить, треба зараз повикидувати лахміття всяке. А, ну він так і зветься, типа Diamond Golem, но він звичайний. Окей, нема проблем. Мені цікаво, чи тут біля лави... Чи тут є багато лави? О, да, тут є багато лави.
Але є певна проблема. Е, у мене немає, по-перше, відра, та й заліза в цілому для відра. Але залізо — це проблема рішаєма. А от води нема. Де взяти воду зараз? Це питання залишається відкритим. Мені здається, можна зробити відерко, а там ми собі розберемося, я думаю. Хотілося б зараз знайти цю воду, проте я, походу, тут бачу лаву, але ніяк не воду. А тут що в нас? Тут теж спуски якісь і лава теж, да? Я злякався тільки що голема. Да, походу. Ну давай спробуємо трішечки прокопатись, подивитись, можливо, я все ж таки знайду воду. Добре, що кайло не сильно ламається. Ну копає прям, ну дійсно класно. Редстоун прям рішає. Обалдеть, в цьому тунелі скільки мобів буде спавнитись, я вам кажу, давайте хоч смолоскипи по одному поставимо. <laughs> Так, друзі, обалдеть, що я знайшов. Так, мені від те око надо? Ні, око не випало. Зато я знайшов воду. Лаву знайти в печері не так складно, коли ти можеш копати дуже багато. Ой-ой-ой! Так, старіна, давай обережно. Ладно, ладно, вдарь мене, вдарь мене. Я щас голема заспавню. Вам хана, вам хана. Вас там розвалять, а я просто поплив. Там воно ще діаманти, внизу діаманти. Жесть, тут діамантів купа, мені воду треба підібрати. А, так тут води прям багацько. Я думав, я щас потушу цю штуку і буде халепа, а все нормально. Так, добуваємо трішечки діамантів. Блін, я забувся за цей момент. Голем, вибач, брат, я тебе відкрию. Тихо, ну це ж ти мій друг. Голем. Ти що накоїв? У мене все пропало. Добре, що сердечки лишилися, але я нубом остався. Так, дубль два, я думаю, все буде нормально. Голем, обережно. Я ж тебе спавню, чому ти на мене можеш загритись? Об'ясни мені. Ну, просто розкажи мені цей нюанс. Прикол, я не знаю, як це воно відбувається. Давайте зараз трішечки зламаємо обсідіана для того, щоб я міг зробити собі ще одне сердечко. Так, у мене є п'ять. Е- я би ще добув якось. Так, у мене є дев'ять. Можна було б іще добути, я думаю. Ось тако, бемк, трішечки добули і свалюємо. Скільки в мене? тринадцять. В принципі, мені цього вистачить навіть на портал. Хоча я б не сказав, що мені портал сильно потрібен, але все нормально, так? Оу, двадцять один обсідіана. Ні, цього з голови вистачить, лазурит у мене нема. Це біда, але я думаю, він у мене з'явиться. Обов'язково зараз десь. Зараз ми його десь знайдемо. Для того, щоб зробити собі нове сердечко. Так, друзі, я виходжу. Goodbye, my friend. Ось до, до речі, й та печера, де я помер. Кстати, я її не шукав, але знайшов. Ха-ха. Непогано, непогано. Ондой мій лут. Окей, друже. Взривайся, роби, що хочеш. Ти те, що хочеш, роби. Мені тут, по суті, лута багато не надо. Мені треба зараз забрати єдине одне, що мені прям потрібне, це магма-блоки. І лазурит... Лазуриту я тут не бачу, проте я думаю, що я його ось тут знайду. Це для мене буде нескладно. І ми зробимо зараз ще одне круте сердечко. Проте є певні проблеми. Я не знаю, де мені знайти смарагди.
А як так? А чого ти не добувся? О, добувся. Лазурит, добрий день. Де мій верстак? Не знаю, але ми скрафтим новий, це не біда. Опа, сюди. І скло, обсідіан і лазурит. Опа, enchant сердечко. Що ти робиш? Я не прочитав. Я не прочитав, що робить enchant сердечко. Enchant item in hand. Там щось пов'язане із зачарованими предметами. Скоріше за все, мені прям потрібні зачаровані предмети, або якщо я буду бити предметами, то вони будуть зачаровуватись. Ну, своїми предметами. Давайте зараз спробуємо. Ще скелета вдарити. Ні, воно так не працює. А ні, працює! Диви! А ну, старий, пішов геть! Ой-ой-ой! Тихо, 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 поїсти. Ти знаєш щось? Мене відро зачарувалось. Ти подиви! Ху-ху! Меч, ти диви, як меч зачаровується. Тихо, не вмерти, не вмерти. Від голема вмерти можна легко. Ти бачив, як меч зачарувався? Ти бачив? Ти бачив, як він зачарований? А щас? Нібито він дозачаровується, я не знаю точно. Опа, завалив. Діаманти випали. Ну, він жесть як зачаровується. Він жесть як зачаровується. А якщо кайло? Давай спробуємо чисто кайло так зачарувати. Так, ну чисто по кайфу. По кайфу підзачарувати. Кайло не зачарувалось. А якщо отако? Ой-ой-ой. Так, походу, коли я в руках тримаю і мене б'ють, то воно зачаровується. І зараз тут жесть. Там просто вже, там, там жесть які чари. Я, я не знаю, що це за чари. Ладно, ладно, ладно. Так, друзі, обережно, давайте так, щоб ви мене не валили. Дякую. А я не трогав вас. І ви кістки теж ходячі. Пішли геть. Я хотів би просто собі взяти і скрафтити. А де воно? Ось, о, моб сердечко. Бем, що воно робить? Я не прочитав. Summon mobs on taking damage. Я тепер не розумію. Якщо я буду отримувати damage, дивись. У мене спавняться зомбі-пірати! Пірат меч, шість атаки, ти подиви. Ось скелет мене щас б'є, диви. У мене спавниться мій пірат, спавниться голем. Коротше, вони конфліктують між собою, тому що, ну, голем почне бити цих піратів. О, у мене меч зачарився на вогонь, непогано. Меч у мене прокачується, дай Боже. О, ух йо, баран заспавнився. Обалдеть. Ху-ху. У мене, до речі, не вистачає два сердечка, і я не знаю, які саме. Я знаю, що я знаю, що в мене не вистачає сердечка з емеральдів, а якого ще сердечка не вистачає, я не знаю. Ось о, емеральд, Summon Villagers. Ага, він спавнить селянів, коли я получаю damage. І. А, і Незер. Все, все, поняв, поняв. Проблема зараз буде вирішена. Саня будує портал. Та ну куди? Що стріляв по мені? Який аксолотль? Який скелет? Що за біда? Так ці моби на мене самі агряться. Як так? Тихо, Сань, заспавни портал, пішли. Їж своє зачароване м'ясо і погнали. Так, опа. І ми, до речі, заспавнились в тому біомі, в якому нам потрібно. Тихо, голем тут, ну, взагалі-то не повинен бути. Ні, не кайлом. Блін, точно, не кайлом. Давай тут зламаємо, тут його багато. Бо кайло же щас зламає тут половину сервера. Так, бем, непогано. двадцять п'ять. Так, хорошо. Верстак і сердечко. Обов'язково зараз прочитаємо, що воно робить. Fire Resistance. Я тепер не горю, друзі. Хо-хо, супер. Nice. Оце мені подобається. І лишилось зовсім капелька. Диви, мого друга б'ють. Братуха, щас буде в тебе багато друзів. Щас тебе буде друзів багато. Щас тебе буде багато друзів. Тихо, обережно, тільки не помер.
Ти. Це опять ти винуватий! Опять ти винуватий! Який блейз? Що за прикол?